Шановні колеги, в своєму виступі я зупинюсь на двох питаннях сьогодні. Це нормативно-правові акти нові у будівництві, які впливають на наш технічний розвиток, і потім перейду до уже останніх розробок в галузі нормування і стандартизації. Я нагадаю вам, що ми з 1 січня цього року повинні були відповідно вимог закону України про надання будівельної продукції на ринку перейти на застосування і життя по 305 регламенту. Стосується будівельних виробів і будівельної продукції. Минулий 22 рік повинен бути перехідним. Нам такий подарунок, що другий і третій пункти в минулому році були не виконані. Тому положення оцих трьох постанов Кабінету міністрів, які дають реалізацію 305 регламенту на ринку будівельної продукції, не змогли запрацювати. І в грудні минулого року Кабінет міністрів за поданням Мінрегіону підготував постанову Кабінету міністрів 1348. Зважаючи на те, що взагалі текст цієї був, але для нас головне це був зміна, яка в цьому постанові була викладена. А зміна казала, що ми до 25-го року продовжуємо дію старого технічного регламенту. І ми сьогодні працюємо в цікавому полі, коли у нас діє і закон України про надання будівельної продукції 305 регламент, але не може запрацювати в повному обсязі. І у нас до 25-го року продовжена дія старого регламенту, в якому полі ми сьогодні працюємо і в якому полі працює і органи з оцінки відповідності. Тому я прошу звернути увагу і в своїй практичній діяльності все ж таки починати, хто ще може не почав, а хто почав продовжувати, готуватись до використання 305 регламенту Європейського Союзу на будівельному ринку України. Це що стосується першого питання. Переходимо до змін нормативно-технічної документації. Значить, я хочу зупинитись на нових державних будівельних нормах. Їх в минулому році було прийнято і розроблена більша кількість, але я вам презентую тільки державні будівельні норми, які стосуються безпосередньо роботи вашого комітету. Ну, по-перше, були затверджені зміни до 94-го ДБН, це проектування будівельних конструкцій за єврокодами. Ну, там треба звернути тільки на два пункти в цьому ДБН принципових питання, що не потрібно робити дублюючий розрахунок відповідно по нашим нормам, якщо ви проєктуєте по єврокодам. Ми цей пункт викреслили з норми державних будівельних норм. І державні будівельні норми оновлені посиланнями на нові зміни, які за ці останні роки були прийняті в Європейському Союзі відповідно до розділів єврокодів.
Наступний зміна ДБН до 223, це наш базовий ДБН, склад та зміст проектної документації. Значить, там є певні питання за нашою пропозицією ми внесли. Ну, по-перше, там були вже враховані пропозиції по застосуванню БІМ-технологій при проєктуванні металевих конструкцій. І був змінений принципіальний вопрос в цьому, це посилання вже на нові європейські міжнародні стандарти антикорозійного захисту замість 193-го нашого стандарту, який ми будемо в цьому року припиняти його чинність. Ну, я не буду зупинятись на зміни 1 ДБН 198-го. Ми присвятили в минулому і позаминулому року дві зустрічі і детально його розглянули. Я просто хочу сказати, що він вже введений в дію. ДБН 2262 221 конструкції силосів сталевих з гофрованою стінкою для зерна. Ми теж розглядали цей ДБН, але на стадії проекту. Сьогодні цей ДБН затверджений і можна їм коректуватись безпосередньо при проектуванні конструкції. Цікаво, що цей один з ДБНів, який теж вас повинен зацікавити в застосуванні вашої продукції. Ну, є ряд нових ДБНів. Це складські будівлі, основні положення. Теж цікавий ДБН, і теж він буде для підприємств, які виготовляють огороджувані конструкції, і панелі, і таке інше. ДБН 42. Ви запам'ятаєте номери, щоб вам краще було потім їх шукати. Споруди холодильників. Теж посилання на 14509, ви, якщо хто пам'ятає, там є цілий розділ огороджуючих конструкцій для холодильників. Європейський стандарт. Ми теж його там застосовуємо вже в нову нормативну базу в цьому ДБН. Ну, принципово нові вийшли ДБН, може, ви деякі і не чули про них. ДБН 42, споруди холодильників, основи проектування. Там теж передбачені новації і закладені нові європейські норми, які сьогодні продукції, які сьогодні ви виготовляєте. ДБН 2, будівлі, споруди, теплиці та парники. Це новий, практично новий ДБН, перегляд старого ДБН 97 року, який повністю застарів, який базувався на відмінених СНІПах. Тому для вас теж буде цікаво подивитися цю державну будівельну норму. Ви там можете знайти і свою продукцію. Є декілька державних будівельних норм, які вже завершені розробкою, прийняті науково-технічною радою Мінрегіону, але не затверджені наказом в зв'язку з реорганізацією Мінрегіону. Ми очікуємо, що в березні місяці ці нові розроблені державні будівельні норми будуть затверджені наказом, і десь з 1 липня або з 1, може, жовтня вони стануть чинними.
Ну, по-перше, великий ДБН промислові інженерні споруди основи проектування замість застарілого СНІПу 85-го року. Подивіться, деякі розділи цього ДБН будуть для вас цікаві. Будівельні норми 7, будинки та споруди для зберігання мінеральних добрив та засобів захисту рослин. Теж принципово нові державні будівельні норми замість застарілих норм 96-го року. Аналогічний ДБН будівлі і споруди для тваринництва і ДБН теж підприємства будівлі і споруди для зберігання та переробці зерна. Це принципові нові державні будівельні норми на заміну застарілих норм 90-х років, які вже не можна було повністю використовуватися як застарілі. Значить, хочу вам нагадати, що на сайті Українського центру сталевого будівництва є дуже гарна річ. Це перелік текстів нормативно-технічних документів. Я ще раз нагадую, що сьогодні це питання дуже складне – отримати тексти, але ви сьогодні у вигляді остаточної редакції проєктів тих документів маєте можливість ознайомитись з усіма цими документами. Я беру на себе зустрічний план і десь на протязі кварталу до цього сервісу внести нові прийняті нормативні документи, щоб ви могли вже на сервісі Українського центру сталевого будівництва ознайомитись з текстами цих документів. Це стосується в першу чергу стандартів, бо тексти державних будівельних норм від сьогодні відповідно чинного законодавства повинні бути офіційні тексти розміщені на сайті Центрального органу виконавчої влади, який займається будівельною галуззю. А от стандарти, тексти стандарт, сьогодні вам треба буде купувати в національному органі стандартизації. То ми вам робимо таку допомогу, будемо тексти, ну так, неофіційні тексти будемо надавати вам на сервісному майданчику центру. Переходимо до нових національних стандартів. Я хочу сказати, що незважаючи на воєнний стан у 2022 році, все ж таки з квітня місяця ми почали роботу разом з Мінрегіонбудом і все ж таки змогли розробити значні і дуже важливі нормативні документи, які сьогодні нам потрібні для подальшої роботи. Ну, перший – це стандарт з бородою. Він уже має номер 9194, те стінові панелі з каркасом зі стінових тонкостінних холодноформованих елементів, вимоги до виготовлення і монтажу. З текстом цього стандарту можна познайомитись на майданчику УЦСБ.
Ну, він запрацює офіційно, стане чинним з 1 липня цього року, але їм, відповідно, ДСТУ 1.2 можна вже користатися і наразі, якщо є електронна версія. Хочу нагадати вам про надання чинності стандарту 9171. Це дуже важлива настанова, це сьома вимога 305-го регламенту щодо забезпечення збалансованого використання природних ресурсів при проєктуванні споруд. В чому зацікавлені в цьому стандарту представники галузі сталевого будівництва? Бо використання металевих конструкцій сьогодні – це найліпший матеріал у будівництві, який піддається переробці. І сьогодні генеральний проєктувальник, але проєктувальник, який закладає нові матеріали в проєктну документацію, повинен обґрунтувати, що цей матеріал буде вигідний для замовника при другій переробці. А ви знаєте, що наш металопродукт, він має великий процент наступної переробки після завершення його використання через металобрухт. Тому у нас завжди буде перевага в виборі металу у проєктувальника. Це наші переваги перед іншими будівельними матеріалами. Три стандарти, які були завершені і передані для затвердження в Національну стандартизації на замовлення організацій підприємств Українського центру сталевого будівництва. Це решіткові настили зварні і пресовані сталі, загальні технічні умови. Це профілі сталевих холодногнуті несні та армувальні конструктивних елементів будівель і споруд, загальні технічні вимоги. І вироби сталеві для підвісних стель будівель і споруд, технічні умови. Ми при розробці цих стандартів дуже плідно співпрацювали з заводами-виробниками цих продукцій. В деяких питаннях залучали їх до розгляду деяких розділів цієї продукції. Це нові стандарти, їх раніше не було в нормативному полі України. Я думаю, десь після липня цього року вони повинні бути затверджені і запрацювати. Тексти цих стандартів, якщо ще ми не розмістили, то ми розмістимо, то можна з ними ознайомитись, вони не будуть принципово змінені при розгляді національної стандартизації.
Ні, вони є в бібліотеці.
З текстами цих стандартів можна вже ознайомитись на сервісі Українського центру сталевого будівництва. Було гармонізовано в минулому році і ряд нових європейських стандартів. Ну, по-перше, звертаю увагу на важливий для вас всіх стандарт, це 508 ЄН, перша частина, це вироби покривельні, обліцювальні, металеві листові, частина сталь Зроблено переклад останньої версії 2021 року європейського стандарту. Подивіться його, будь ласка, які зміни в нього в Європейському Союзі в цей стандарт базовий внесено відповідно старої редакції. Зроблена дуже гарна річ. Ми все ж таки змогли перекласти останню версію ЄН 14509. Вона була прийнята як національний стандарт України, але без перекладу. Ну, це заважало нам його використовувати в широкому полі. Ми зробили переклад, можна з цим перекладом ознайомитись. Вийшла нова редакція ДСТУ ЄН 1094. Ми зробили переклад нової редакції. Подивіться, це технічні вимоги до холодноформованих сталевих будівельних елементів та конструкцій для покрівель, стель, підлог та стін. Текстом цього стандарту теж можна ознайомитись. Гармонізована новий принципово стандарт для нас. Це 13031, частина перша. Це проектування та виробництво теплиці промислового виробництва. Ознайомтесь, будь ласка, з цим стандартом. Він вперше в Україні буде застосовуватися. Я думаю, що він може бути для вас цікавим. І нагадую, що ми сьогодні переклали нову редакцію стандарту ЄНовського 14152, 195. Це профіль гіпсокартонні для систем гіпсокартонних. Зроблено переклад нової редакції, але затримка в національному стандартизації з його перевіркою, тому ми його очікуємо десь у липні цього року. Ну, відслідковуйте, це теж важливий для вас європейський стандарт, який ви використовуєте в роботі. Хочу звернути ще вашу увагу на два стандарти, які безпосередньо, може, не стосуються виробництва виробів, але стосуються матеріалів. Це остання версія ДСТУ ЕН 10169, це прокат плоский сталевий з граничним покриттям, нанесений на безперервну лінію фарбування рулонного металу технічною мовою. Та стандарт ЄНовський 10219, друга частина. Це профілі порожності зварних холодного формування з нелегованих і дрібнозернистих сталей для конструкцій. Частина друга. Розміри, граничні відхили, характеристики. Може, вам це цікаво як для отримувачів цих матеріалів для свого виробництва. Звертаю увагу також на третю частину ДСТУ ЕН 10219. І просто хочу вас проінформувати, що прийнятий стандарт 505, я не думаю, що він широкого застосування, але це технічні умови для повністю підтримуваних покривельних виробів сталевого листа. Подивіться на нього, наскільки він актуальний для використання. Хочу зупинитись на прийняття пакету нових гармонізованих європейських стандартів.
За останній 22 рік було багато зроблено щодо приближення нашої нормативної бази до європейської бази Європейського Союзу. За поданням Міністерства економіки в грудні минулого року Національний орган стандартизації прийняв біля 20 200 нормативних європейських актів, якими легалізовано їх в Україні. Це дуже великий пакет нормативних актів. Вони прийняті тільки без перекладу, вони прийняті методом, як ми називаємо, обложки, методом Але вони всі ці нормативні документи легалізовані в Україні. Звертаю вашу увагу, що в цьому пакеті прийняті всі європейські стандарти, які закривають нам нормативну прогалину в ДСТУ ЕН 1092 та 1094 частина. У нас там були питання не прийнятих в Україні декількох нормативних актів, які стосуються, ну, наприклад, болтових з'єднань, використання канатів і таке інше. Ну, деякі питання зварювального виробництва. Сьогодні в цьому пакеті всі документи, прийняті в Україні, які підтримують ДСТУ ЕН 1090. Тому у нас нема сьогодні препон, щоб активно займатися впровадженням, хто ще не займався, хто займався, то впроваджує 1090, хто не займався, будь ласка, займатися і другою, і першого, яке стосується вашого комітету, та четвертою частиною ЕН 1090. Є ще один важливий, в цьому пакеті прийнятий ряд, їх не так багато, але прийнятий пакет нормативних документів, підтримуючих єврокоди. Чому це важливо сьогодні? Значить, ну, ми всі розуміємо, що відновлення економіки України після нашої перемоги буде здійснюватися за активної підтримки Європейського Союзу. І вже сьогодні йдуть певні перемовини інвесторів, які сьогодні дивляться на наш ринок. Але ці інвестори вимагають, щоб нормативна база, за якою ми будемо відбудовувати наші об'єкти в наступних роках, були максимально наближення до європейської бази, в тому числі і з проєктування, в тому числі і застосування єврокодів. Відкрию вам невеличкий секрет, але сьогодні вже на рівні центральних органів виконавчої влади готується постанови Кабінету міністрів, які прискорять процес впровадження єврокодів в будівельній галузі України, які будуть стимулювати проєктувальників до застосування єврокодів. Тому, підтримуючи нормативні документи до єврокодів, сьогодні теж прийняті в повному обсязі. Сьогодні нема застережень щодо використання єврокодів при проєктуванні сталевих будівельних конструкцій. І взагалі там великий перелік цих нормативних документів. Я раджу вам безпосередньо, не дивлячись на те, що я сьогодні розповів, все ж таки знайти можливість вийти на сайт Національного органу стандартизації, в розділу стандартизації знайти накази НОСу і знайти наказ 285 від 28.12.22 року. І там ви побачите перелік із 20 200 документів. Я вам раджу все-таки переглянути ці документи. Вони вам в деяких частині можуть знадобитися для використання конкретно для вашого виробництва. Ми не можемо проаналізувати всі ці документи. Є нюанси у кожного виробника. Подивіться буквально і прискіпливо на цей перелік. Може, ви там щось для себе знайдете цікавого. Бо перелік, звісно, дуже великий, його треба ретельно розглядати, але для практичної роботи він необхідний. Практично ми закриваємо питання легалізації європейської нормативної бази в Україні. Тобто ми наближаємось безпосередньо до Європейського Союзу в будівельній галузі, використання нормативної бази в галузі стандартизації. Якщо нові будівельні нові норми, вони будуть кореспондуватися з нашою системою проектної документації в будівництві, то у стандартизації ми семимільними шагами наближаємося до європейської нормативної бази. Ми зближуємося, зближуємося, зближуємося. І сьогодні вже розглядається ряд питання припинення чинних застарілих наших національних стандартів, заміною їх на сучасні нормативні документи міжнародні і європейські. На цьому я свою презентацію коротенько закінчу. Дякую за увагу.